Всім привіт! Пропонуємо вам жіночі сумки бренду Bench. В лоті представлено декілька різних моделей. Наприклад, така. Вона є в двох кольорах. Так вона виглядає. Можна пасок подовжувати. Ззаді карманчик. Всередині велика кишеня, є бокова. До неї йде такий гаманець. Також є така модель в такому ж кольорі. Тут такий гаманець, ззаді теж кишеня. Тут вона з таким брілочком іде, тут немає. Ця така ж. Таких буде три, одна така. Також є одна бананка. Її можна на пояс або через плече, як вам зручно. Пасок регулюється. Одна кишенька. І такі моделі. Вони в двох кольорах, сіра та чорна. Вона тканинна. Стильно виглядає, має ззаді кишеню. І таку велику всередині. Вона ділиться на два відділи. Тут маленькі кишеньки має і також одну всередині, яка застібається. Всього в лоті вісім сумок. Вартість однієї чотириста тридцять сім гривень, а вартість лоту три тисячі п'ятсот гривень. І цей лот можна вже замовити у нас на сайті або у наших менеджерів. Також не забувайте підписуватись на наші YouTube канали та слідкувати за нашими новинками. Всім дякую, заробляємо разом!